Законопроект про заборону УПЦ МП. До нього подали 1200 правок. Московські попи наняли лобіста. На секундочку, там людина заробляє 1400 доларів за годину, і я не знаю, чи закінчилися у митрополита мерседеси там на цього лобіста. І очевидно, що вони будуть намагатися не дати його ухвалити. Які шанси і як цьому протидіяти?
Дивіться, ми з командою депутатів, які входять до комітету гуманітарної інформації, які є провідним, але так само, які входять і до інших комітетів, але не байдужі в цьому процесі. Зараз опрацьовуємо всі ці правки, намагаємося випрацювати пакет одностайних правок, які і є підписані, які будуть погоджені депутатами з різних фракцій, щоб ми могли хоча б отаке тіло самого законопроєкту з правками проштовхнути єдиним масивом. Звичайно, що там є багато і різних правок, які спрямовані на те, щоб повністю знерухомити цей законопроєкт, але так само будемо їх опрацьовувати. Насправді для мене дивно, що УПЦ МП боїться навіть такого наразі ще беззубого законопроєкту, який дає всі можливості юристам судитися десятиліттями і заробляти шалені гроші на цьому процесі. Можливо, все-таки вони вважають, що люди будь-який законопроєкт приймають як такий, який забороняє московську церкву, і саме на цьому етапі вони бояться людської реакції, незалежно від того, які будуть там прийняті положення в самому конкретному законопроєкті. Опір є. Ми чуємо, і депутати це відчувають, і дуже багато різних переговорів, дуже багато різних інсинуацій. Але, знаєте, от дуже шкода, що не прийняли хоча б в першому читанні законопроєкт Миколи Княжицького, тому що він базується на питанні національної безпеки, яка на основі усіх міжнародних конвенцій з прав людини дозволяє забороняти ось такі гебістські структури. І зараз ми намагаємося все-таки питання національної безпеки для української держави інкорпорувати в цей конкретний законопроєкт, щоб він був відправною точкою.